Думка експерта на Громадському радіо. Партнер програми мережа шкіл і садочків Educator. For Brain, for Life, for You. У студії Владислава Бандурко, власниця мережі приватних шкіл і садочків Educator.
Це епізод програми «Думка експерта». Мене звати Руслана Кравченко і говоримо ми сьогодні із Владиславою Бандурко, власницею мережі приватних шкіл і садочків. Владиславо, вітаю вас.
Доброго дня, Руслано.
Хочеться почати обговорення саме про вашу діяльність. Розкажіть про неї детальніше і як давно ви стали власницею мережі приватних шкіл і садочків?
Ви знаєте, я цю історію завжди починаю з того, що я ніколи не хотіла бути вчителькою. Але мої вчителі і моя мама завжди пророкували і казали, що у мене дуже класно виходить. І тому я потроху так підпрацьовувала, викладала, але не розглядала для себе це як серйозну роботу, бо я така дуже, як на мене, жвава, і у мене був стереотип про те, що вчитель – це така робота, де ти один раз вивчив уроки, які ти викладаєш, і це на все життя. Зараз вже, коли я працюю в освіті, я розумію, що навпаки освітяни – це люди, які в авангарді змін, тому що від того, наскільки вони є прогресивними, залежить, наскільки вони можуть дітей готувати дійсно до майбутнього, да, а не жити минулим. І в моєму житті так склалося, що я прийшла в освіту з репетиторства. Я в 2014 році переїхала з Донецька. В Донецьку я працювала, навчалася, а потім працювала в ліцеї «Ерудит». Це такий дуже сильний ліцей у нас був. І, власне, там почала викладати вперше, потім працювала репетиторкою, вже будучи в Києві, далі мала репетиторську студію. І одного дня діти, яких ми готували до іспитів, до вступу, до ЗНО, сказали, що дуже нечесно ходити в школу, а потім приходити вчитися. І так ми вирішили відкрити школу і відкрили школу.
І змінити цю систему, так?
Да, і насправді система дійсно дуже потребує змін, і дуже багато змін зараз відбувається в Україні в освітній системі. І от наш ліцей, ліцей Educator, це один з тих ліцеїв, які якраз інновації в українську освіту привносить і створює дійсно цікавий, сучасний і корисний для життя, да, формат освіти для дітей.
Розкажіть, якщо можна, трішки детальніше про це, чим відрізняється навчання в Educator від навчання в інших, навіть тих самих приватних закладах?
Да, для нас є дуже важливим готувати дитину до реального життя, і тому весь освітній процес він побудований таким чином у нас, що є кілька компонентів. Перше, це обов'язково мати знання. Да. Ми зараз багато говоримо про soft skills, але разом з тим є hard skills, і це база, без якої неможливо. Тому перший момент – це дійсно Давати дитині можливість отримати якісні знання в школі. Другий момент – це те, що дуже важливо мати практичні навички. Зараз сучасні діти, вони, та я думаю, що і ми з вами, можливо, якби мали таку можливість, з задоволенням би, навчаючись, розуміли, для чого нам це потрібно в житті. Зараз світ змінився, і ми вже розуміємо, що знання не є дефіцитом. Ти можеш взяти в руки телефон і отримати доступ до величезної кількості знань безкоштовно. І історія якраз в тому, що дуже важливо розуміти, для чого тобі це все вчити. Тому другий важливий компонент у нас – це проєктна робота і практичні навички. В школі діти кожного року обов'язково реалізують один проєкт, який має змінити життя. Це може змінити твоє життя. Наприклад, ви можете почати лягати о 9 вечора, цілий рік це робити і потім розповісти, як змінилося ваше самопочуття і продуктивність. І це теж проєкт. Або є проєкти, от зараз, наприклад, учні 10 класу у нас організують благодійну виставку картин, і це дійсно великий проєкт з орендою арт-простору, з пошуком художників, які готові зробити картини, надати для цієї виставки, з промокампанією цієї виставки. Тобто це повноцінний такий продукт, який ти створюєш. Для нас це дуже важливо. Третій важливий компонент – це психологічна підтримка і ментальне здоров'я, особливо зараз, коли діти українські навчаються в умовах хронічного стресу, і всі ми знаємо, що хронічний стрес впливає на когнітивні здібності дітей. Дуже важливою є якісна підтримка. Ну і така важлива особливість – ми школа результату. У нас є система, в якій кожна родина визначає спільно з дитиною, для чого їй школа, який результат вона хоче отримати за рік. І вся команда школи працює над тим, щоб отримати результат за рік, за два, за 3 роки. І зрештою ми маємо дуже класні результати випускників. Всі наші випускники вступають до університетів, коледжів, вступають туди, куди вони хотіли, навіть якщо це там 14, 15, 20, а інколи і 30 людей на одне місце, все одно наші діти мають вступ в такі заклади не тільки в Україні, але й за кордоном, і для нас це дуже важливо. І найважливіше, що відгуки наших випускників, особливо тих, які вчаться в Британії, в Сполучених Штатах, в Канаді, говорять про те, що дійсно школа дала їм достатньо сильну базу, навчила їх мислити, навчила їх працювати, що теж немало важливо для того, щоб створювати потім кар'єру і продовжувати навчання.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер програми мережа шкіл і садочків Educator. For Brain, for Life, for You. У студії Владислава Бандурко, власниця мережі приватних шкіл і садочків Educator.
Ви також власниця мережі і дитячих садочків. Ця підготовка до майбутнього, з якого віку вона починається і чи входить в цей вік ще й вік дитячого садка?
Знаєте, я ще й мама, у мене є донька, да, і от з народженням власної доньки, її звати Лєра, я зрозуміла, що вона починається, мабуть, з моменту вагітності, <laughs> да, підготовка до майбутнього дитини, тому що дійсно батьки можуть створювати середовище для дитини і мотивацію якісну і до успіху, і приклад успіху, і рольові моделі дає середовище.
Мабуть, так.
Але це середовище – це не тільки садочок, школа, це ще й люди, які оточують дитину щодня. Це родина, це друзі, це коло спілкування, яке є. Тому, як на мене, то підготовка до майбутнього починається ще з вагітності, а можливо навіть з її планування. Да? Бо ви створюєте своє коло спілкування, і потім в цьому колі зростає дитина. І є такі етапи дорослішання, коли батьки відходять на другий план, підлітковий вік, перш за все, да, і ті дорослі інші, які є в колі, вони стають дуже важливими для дитини, тому це важливо. Але якщо говорити про садочки, садочки і дошкільна освіта дуже недооцінені зараз в Україні, як на мене. Чому? Тому що є дослідження, яке проводили гарвардські вчені, і вони визначили, що дійсно вплив раннього розвитку і дошкільної освіти на майбутній успіх є дуже значним. І якщо говорити про цифри, то діти, які ходили до садочків дитячих, починаючи десь з 1,5 року, якщо вони відвідували садок, вони мали в кар'єрі на 80% значно більше успіхів і кращі результати, ніж їхні однолітки, які садочки не відвідували. Тому дійсно у нас є також і дитячі садочки. Зараз наші садочки – це ми приймаємо дітей з 2 років, але працюємо над тим, щоб у нас з'явились і яслі, бо з війною є дуже велика потреба в економіці залучати жінок до ринку праці, а для того, щоб мами могли працювати, потрібно створювати якісні садочки. От, зокрема, але і моїй донечці рік і 9, вона в понеділок іде в садочок, і ми вже готуємось до цього. Тобто я вперше, це буде адаптаційний період, так, я дуже хвилююсь як мама, да, ну, але я знаю, що вона буде в надійних руках, і все буде чудово.
Вперше?
От, тому я з тих, хто за садочки і як професіоналка, і як мама, я теж за те, щоб діти відвідували садочки.
З якими викликами ви постали з початку повномасштабного вторгнення і от роботи під час Великої війни? Чи переходили ви на онлайн-навчання? Як працювати з дітьми в моменти повітряних тривог, в моменти відключення електрики, блекаутів і взагалі в час війни?
Ви знаєте, ми взагалі школа, яка дуже швидко адаптується. І ті родини, які з нами давно, школі 5 років, є родини, які з нами 5 років, 4 роки, вони за це нас дуже цінують. Що як би не змінювалися умови, ми продовжуємо надавати дітям якісне навчання. І зараз Це дуже відчувається, тому що ті діти, які приходять, наприклад, з державних шкіл, де вони мали перерви в навчанні, пов'язані з ковідом, з повномасштабним вторгненням, уроки, які випадають через повітряні тривоги або через відсутність світла, ми бачимо величезну різницю порівняно з тими дітьми, які вчаться в Educator вже весь цей час. Ми ні на день не спиняли навчання. В повномасштабне вторгнення в перший же день ми оголосили, що у нас буде онлайн-навчання, і дійсно вчителі, по мірі того, хто міг підключатися, ми виходили на уроки до дітей. Ми в школі, у нас є в школі укриття, ми обладнали укриття. Ті родини, які живуть поруч, вони приїхали і були з нами в укритті, і ми там продовжували уроки. І зрештою це було дуже важливо, тому що це дозволило дітям мати дорослих, які би могли з ними проговорити всі важливі моменти, всі тривоги. У нас є цілий штат психологів, який працює в школі, і ми одразу надавали і психологічну підтримку для наших учнів. І нещодавно от мама одна постила спогади у Фейсбуці про те, що це був один з тих моментів, да, те, що її донька продовжувала вчитися, це був один з тих моментів, який дійсно допомагав триматися. І зрештою, так само з блекаутом, у нас в школах є генератори, ми готові до і відключень тепла, і відключень води, у нас є гаряче харчування для дітей, ми ні на день не спиняємося, і є дуже багато родин, які не виїхали з України, не виїхали з Києва тільки тому, що є школа, і це вирішує дуже багато питань насправді з дітьми. Я пам'ятаю, що в попередній блекаут, коли повністю не було ні світла, ні зв'язку, да, у нас поруч школи, школа була таким як маячком, де світяться вікна, де є дитячий сміх. Ми поставили Wi-Fi, який ми роздали сусідам, щоб люди з будинків могли підключатися найближчих і мати теж доступ до інтернету, бо у нас безперебійний інтернет в школі. Тому це дуже важливо. Мені взагалі здається, що в такі моменти те, що потрібно єднатися, ми вже всі з вами зрозуміли як нація, правда, але і дуже важливо в таких невеликих спільнотах, як школа, садок, об'єднуватися і бути опорою один до одного, і нам це насправді вдається.
Та й насправді дуже важлива ось та сталість, що попри все діти навчаються, діти щось дізнаються нове, і воно в той час дуже підтримувало.
Насправді це не так просто, да? Бо команда, ми ж теж живі люди, і школа – це де людина працює собою, своєю особистістю, і тому це великий насправді ресурс, і велика вдячність нашим вчителям, т'юторам, управлінцям шкільним, Але ми з першого дня війни для себе визначили, що світ не чекає в своєму розвитку, поки війна в Україні закінчиться. І скільки війна триватиме, це теж велике питання. Але те, що ми маємо робити, ми маємо робити так, щоб наші діти були сильними, здоровими, розумними і конкурентними в цьому світі, тому що зараз українці великий приклад у всьому світі. І з дітьми ми про те саме домовилися, і навіть коли вони просили там зменшити кількість домашніх завдань, наприклад, да, тому що ну війна ж, і це складно. Ми домовилися, що навпаки їх має стати більше, тому що війна, і ми маємо тепер бути вдвічі сильнішими, вдвічі розумнішими. Тому дійсно момент, мабуть, з тим, щоб не спиняти навчання, незалежно від того, які зміни відбуваються в світі, адаптуватися, це дуже важливо. Це було так само важливо і в ковід, продовжувати давати якісне навчання дітям. І хто ще знає, які виклики нас чекають попереду, але розуміти, що діти будуть рости розумними, це дуже важливо.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер програми мережа шкіл і садочків Educator. For Brain, for Life, for You. У студії Владислава Бандурко, власниця мережі приватних шкіл і садочків Educator.
Ми всі радимо один одному мотивувати дітей. Батьки кажуть вчителям, ви не мотивуєте дітей, вчителі кажуть, самі мотивуйте своїх дітей, але насправді мотивує середовище. І середовище – це і про цінності, які створюються, що важливо в твоєму суспільстві, в твоєму оточенні, да? Хто перемагає, хто витримує конкуренцію в цьому суспільстві. Тому є дуже багато досліджень про мотивацію, і ми в школі робили великий такий research всіх цих досліджень, щоб зрозуміти для себе, як ми можемо сприяти тому, щоб у дітей поверталося бажання до навчання. І насправді ці кроки, вони не складні, да, як на мене. Перше – це розуміння, для чого ти це робиш. Дуже важливо для сучасних дітей розуміти, для чого ти це робиш. Друге – це розуміння, немає мотивації, взагалі так не буває, щоб у людини не було взагалі мотивації. Може не бути мотивації до того, що хочуть батьки. Наприклад, я би хотіла, щоб ви мали 12 з математики, а ви любите малювати. Звісно, у вас немає великого бажання сидіти за математикою, але, можливо, ви талановита художниця. А ми вимагаємо від вас, знаєте, як від риби літати. Да? І тому тут дуже важливо розуміти, що коли говорять, що дитина не вмотивована, це, скоріш за все, вона просто не хоче робити те, що хотіли би від неї дорослі. Але в неї є якась своя пристрасть. І дуже важливо цю пристрасть знайти. І от в цьому, як на мене, велика перевага Educator, тому що ми створюємо такий простір, де ми все ж таки шукаємо цю пристрасть дитини. Це може бути не швидко, це точно не за один день відбувається, але насправді найчастіше Демотивовані до навчання діти приходять якраз в шостому, сьомому класі, тобто це вже середня школа, там, де є багато самостійності, де ти маєш сам визначати свої життєві пріоритети. І це навичка, так само, як і навичка вчитися, так само, як і навичка розуміти, чого ти хочеш від цього життя, планувати це і досягати. І тому, окрім того, щоб знайти оцю пристрасть дитини, дуже важливо навчити її певному алгоритму, а що я роблю далі. Наприклад, мені цікаво, давайте малювати, да, гарний приклад, мені цікаво малювати, а що я роблю з цим далі? Чи записався я на якісь заняття додаткові, чи підписався я в Інстаграмі на сучасних українських художників, наприклад, чи відслідковую я новини арт-світу, якихось виставок міжнародних. І це все створює для дитини певне інформаційне поле. От так само ми в ліцеї створюємо для дитини певне інформаційне поле. У нас є дуже багато зустрічей з людьми, реалізованими в своїх професіях, де вони розповідають про свій шлях, про свій пошук. Ми дуже багато говоримо про профорієнтацію, взагалі про професії ми говоримо з першого класу. Колись для мене було великим здивуванням, що середньостатистична родина випускника може назвати 16 професій в Україні. А в каталозі професій світовому є 55 тисяч професій. І близько 5 тисяч щороку з'являються і щороку зникають. Да? Ми розуміємо, що 16 і 55 тисяч – це величезний розрив. Да? То з чого вибирати нашим дітям, якщо ми, як дорослі, не дуже знаємо про те, як це влаштовано. Тому ми з першого класу говоримо про світ професій, ми з першого класу говоримо про побудову кар'єри. Ми дуже багато процесів моделюємо. Наприклад, реалізуючи власні проекти в ліцеї, ти можеш виграти грант. Ти подаєшся і проходиш грантовий конкурс і отримуєш грант. Ти пітчиш свою ідею. І це насправді створює дуже класну таку атмосферу постійної потреби щось дізнаватися, постійної потреби робити щось цікаве і знання свої підтягувати під ті процеси, які ти втілюєш в життя. І от таке середовище, воно дійсно повертає дитину до розуміння, що я чогось хочу.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер програми мережа шкіл і садочків Educator. For Brain, for Life, for You. У студії Владислава Бандурко, власниця мережі приватних шкіл і садочків Educator.
Нас вчать в школі заробляти гроші, у нас є окремий курс стартап, наприклад. У нас дуже розвинено підприємництво, і окрім часто шкільних ярмарків, які ми робимо, ми підтримуємо всіляко підприємницькі ініціативи дітей. І серед річних проєктів у нас зазвичай десь 30% це проєкти, де діти заробляють гроші. І це нормальні гроші. Там, наприклад, минулого року був цікавий проєкт у наших хлопців.
Підприємницький, у них прибуток на місяць був $1500. Да? Тобто це дуже пристойний результат, коли тобі 14. Але історія в тому, що дуже важливо розуміти, що є класична академічна програма шкіл, і зазвичай вона займає дуже великий об'єм. А є знання і навички, які потрібні до життя. І це не тільки про заробляння грошей. Це, наприклад, і перша медична допомога, як її надати. І особливо це зараз дуже актуально в Україні. Це і яким чином захистити себе, да, самозахист. Це і питання безпеки, безпеки в інтернеті, взаємодія з шахраями, як не потрапляти на якісь шахрайські прийомчики, сексосвіта, питання, які пов'язані з медичною грамотністю населення. Це все дуже важливо. І, як на мене, це все потрібне і має бути в школі, тому що це можливість дійсно... Ви знаєте, є такі речі, які і в родині потрібно проговорювати, і в школі потрібно проговорювати, і бажано кожного дня, да, для того, щоб це закріпити. Тому я за те, щоб школа давала дійсно практичні знання і навички, і підтримувала такі ініціативи своїх учнів в будь-якому випадку. Тому школа вчить. Я думаю, чому не вчить? Тому що загалом, чому це ще не тільки входить в культуру українську, да, української освіти. Ми, в принципі, не так давно отримали свою можливість бути самостійними і обирати, як жити своє життя. Да. І все ж таки вплив Радянського Союзу, він є дуже великим, ментальний. І, відповідно, зараз ми йдемо цей шлях, ми йдемо його своєчасно, це не є погано, і ми обов'язково дійдемо і матимемо дуже класні результати. Тому те, як школи зараз змінюються, можливо, десь у нас стає менше літератури і трохи менше математики, але з'являється фінансова грамотність, підприємництво, і це чудово.
На сам кінець я б хотіла, щоб ви, можливо, або сказали те, про що я не запитала, або, можливо, у вас є якісь думки, які ви хочете озвучити.
Знаєте, є речі важливі, а є і важливі це ті речі, які з часом будуть мати вагу і будуть мати вплив. І мені здається, що незалежно від того, якою є школа і який внесок вона робить, важливим є контакт і довіра між дитиною і батьками. І дуже часто, мабуть, це найскладніше, що може бути. І дуже часто ми як батьки, і ми як вчителі часом забуваємо, що віра в те, що дитина зможе і впорається, вона значно важливіша, аніж вивчених 20 формул. Бо вивчені 20 формул без віри в те, що ти виростеш переможцем, дуже швидко забудуться. А віра в те, що ти виростеш переможцем, вона буде тебе все життя супроводжувати. То я хочу побажати всім батькам і всім освітянам Незалежно від того, як складається вечір і ранок, продовжувати любити свою дитину, вірити в неї і знаходити для неї кращі можливості. І тоді обов'язково все буде добре.
Дякую за цю розмову. Це був епізод подкасту «Думка експерта». У студії працювала Руслана Кравченко і говорили ми із власницею мережі приватних шкіл і садочків Владиславою Бандурко.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер програми мережа шкіл і садочків Educator. For Brain, for Life, for You. У студії Владислава Бандурко, власниця мережі приватних шкіл і садочків Educator.